Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, будемо копати часник і після часнику будемо сіяти кабачки. Для такої роботи буду використовувати в поміч свої чудовила, тому що дуже твердо, часник глибоко. Але перед тим, як використати ці чудовила, треба одну частинку зняти, тому що вона нам не потрібна. Раз. Оп. Все. Беремо чудовила і погнали до роботи. Часник сидить глибоко і так його практично неможливо вирвати з землі, тому тут виручає чудовила. Ось так взяв. Бачите, оп. Підірвав, і то тяжко вирвати. Скільки багато дуже землі тут, і він глибоко сидить, бачите. Отак. Така робота. Підкопав я наш чесничок. Тепер буде зовсім легше рвати. О, тут дуже твердо. Як бачите, все йде гарненько, не обривається. Тут так, добре. Складати, нехай просихає. Чесник вже вирвав, нехай просихає. Тут ще хочу вам, друзі, показати. У нас є рокамболь. Гібрид чеснику і цибулі. Ось така штучка, хороша штука. Ось тут залишилось ще кілька штук вирвати.
Все, нехай сохне, а я йду обідати. Так, часник вже просох. Треба тепер грузити його в тачку і десь вести в холодочок, бо сьогодні жара. І там в холодочку спеціально навчені люди будуть обрізати секатором стрілки. Ну що, погнали?